Четвер, дев'ятнадцяте січня, світле свято Богоявлення Господнього, а ефір каналу обласного телебачення «Галичина» продовжує інформаційна програма «Вісті». Вітаю вас. Коротко про матеріали випуску. В Івано-Франківську попрощалися з бійцем Віталієм Синюком. Міжнародні проекти в рамках програм транскордонного співробітництва. Лікарем дві тисячі шістнадцятого року в Україні визнаний головний лікар Івано-Франківського онкологічного центру Володимир Романчук. В Івано-Франківську попрощалися з бійцем Віталієм Синюком. сорокап'ятирічний капітан двадцять четвертої бригади, начальник розвідки одного з батальйонів, трагічно загинув чотирнадцятого січня на Луганщині. Це перша втрата для Прикарпаття у зоні АТО у дві тисячі сімнадцятому році. У дім молитви з бійцем прийшли попрощатися родичі, друзі та пересічні івано-франківці. У загиблого залишилося дружина та троє неповнолітніх дітей, найменшому дев'ять років.
Загинув він чотирнадцятого січня сімнадцятого року близько п'ятнадцятої години, як повідомили командир військової частини, в районі населеного пункту Новоолександрівка Луганської області внаслідок попадання ПТУРа в автомобіль, яким він рухався разом з водієм.
Разом проходили службу, разом проживали. Був хорошою людиною, хорошим офіцером, справжнім офіцером. От. Розумний, життєрадісний, дуже життєрадісний. От. Сміливий.
Розвиває витривалість, загартовує волю, зміцнює командний дух. Все це про лижний спорт. Тож не випадково вміння добре пересуватися на лижах сьогодні є однією з необхідних умов підготовки майбутніх офіцерів у Національній академії сухопутних військ. Цей військовий навчальний заклад навіть регулярно проводить лижні перегони серед курсантських підрозділів. Тож як готують військових лижників, дивіться у наступному репортажі.
Подарунками зимової погоди у Львові в Національній академії сухопутних військ користуються сповна. І коли випав сніг, майбутні офіцери першої справи почали опановувати лижі. Попри те, що цей елемент військового спорядження досі не дуже часто використовувався в АТО, проте лижна підготовка залишається важливим етапом підготовки військових у країнах НАТО. Уміння швидко пересуватись та вести стрілецький бій на лижах вважається неодмінним аспектом підготовки спеціальних сил. Часто лижні змагання поєднують з тренуваннями на виживання та рятувальними вправами. Так, наприклад, тренуються морпіхи у Норвегії. А ще саме лижна підготовка гармонійно розвиває усі групи м'язів, а заняття на свіжому повітрі мають оздоровчий ефект. Тож курсанти від таких занять у захваті.
З першого ні, але є викладач, він наголошує, пояснює, як все робиться. Потім дає нам можливість зробити пару кругів, і все виходить. Потрошку, але все виходить.
Я сам родом із Закарпаття, виріс у горах і на лижах стою, не пам'ятаю, можливо, з перших класів. І якось зимою найкращою розвагою, можна сказати, було то взяти пару друзів і піти кататися, пропасти на півдня, а то й до вечора. Не думати про те, що можна впасти, можна травмуватися і все буде добре. Адже завжди лише через страх люди, в переважних випадках людина лише через страх і падає.
Однак не всі курсанти мають такий досвід, тож перших падінь та перших незграбних рухів не уникнути. На допомогу приходять досвідчені товариші та поради викладача.
При правильній стійці повинні ноги бути постійно зігнуті в колінах і корпус нахилений вперед. Також дуже багато залежить від екіпіровки, від спорядження, від самих лиж, від кріплення. Звичайно, на спортивних бігових лижах набагато легше пересуватися, ніж на військових, тому що вони йдуть в комплекті з черевиками, які кріпляться, скажімо так, стійко і не заважають тим самим рухам. Рухи стають більш точними і менш ресурсоємкими.
Дехто з курсантів, які тільки розпочали цього року лижні тренування, у майбутньому потрапить у підрозділ гірської піхоти, а там їм доведеться робити багатокілометрові марші в гірській місцевості, долати снігові замети зі зброєю та у повному спорядженні. Тому тренування продовжуватимуться доти, поки курсанти не почуватимуться на лижах вільно і впевнено.
У парламенті зареєстрували законопроект, який може врегулювати проблему використання автомобілів з іноземною реєстрацією і збільшити надходження до державного бюджету. Про це під час брифінгу у парламенті заявили позафракційні народні депутати Юрій Дерев'янко та Володимир Парасюк. Що саме пропонують законотворці, дивіться у наступному сюжеті.
Сьогодні українці мають право тимчасово ввозити автомобіль за кордону тільки в режимі транзит на п'ять або десять діб. Водночас іноземцям дозволяють до року курсувати такими автівками на території країни. Українці закликають змінити правила гри.
Безпрецедентний випадок, коли громадськість не просить у держави кошти, а навпаки прийшла і пропонує: давайте ми вам заплатимо, але дайте нам можливість це урегулювати в законному полі, дайте нам, будь ласка, законні методи перебування транспортних засобів, які куплені за власні кошти, які придбані, які завезені сюди на територію України, дайте нам їх урегулювати, дайте нам, будь ласка, право володіти ними.
Наразі у Верховній Раді вже зареєстрували законопроект, який врегульовує це питання. Його автори пропонують, щоб кошти від тимчасового ввезення автомобілів на іноземні реєстрації йшли у державний бюджет.
Сотні тисяч автомобілів їздять на території України, і це питання є не врегульоване. Використовуються будь-які різні сумнівні схеми, і в тому числі митники корупційно на цьому заробляють. Ми хочемо, щоб кошти йшли в державний бюджет, щоб наші громадяни офіційно мали можливість від двохсот до трьохсот євро з такого кожного автомобіля в рік, який заїжджає на територію України, легально сплатити ці кошти до державного бюджету.
І бути спокійними.
Відповідно до законопроекту, ця норма є тимчасовою і розрахована на два-три роки. За словами Юрія Дерев'янка, коли в Україні буде краща фінансово-економічна ситуація, українці зможуть розмитнити такі автомобілі, при цьому в суму розмитнення будуть зараховані кошти, сплачені за тимчасове ввезення. А позафракційний нардеп Володимир Парасюк підкреслив, що законопроектом п'ятдесят п'ять шістдесят сім передбачено надходження коштів від тимчасового ввезення авто до державного бюджету.
Ми стоїмо на засадах того, щоб в Україні взагалі запанував вільний автомобільний ринок, щоб не було ніякої монополії, щоб люди мали можливість реалізовувати свої бажання і щоб автомобілі тут були доступні. Під цим законопроектом підписалося сімдесят п'ять народних депутатів з різних фракцій. Тому е, я переконаний, що буде позитивне рішення.
До співавторства цього законопроекту вже долучилися сімдесят п'ять народних депутатів. Однак, чи підтримає їхні пропозиції парламентська більшість, покаже час.
Збільшення з першого січня цього року мінімальної зарплати до трьох тисяч двохсот гривень та прожиткового мінімуму до тисячі шістсот гривень змінило і похідні показники відрахувань. Це стосується і єдиного соціального внеску. Підприємці, які не ведуть діяльність і не мають доходу, сплачуватимуть його. Через це багато з них припиняють державну реєстрацію.
Відповідно до нової редакції Закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнодержавне соціальне страхування з першого січня дві тисячі сімнадцятого року сума єдиного внеску не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску на місяць.
Тобто на даний час вона становить сімсот чотири гривні, тобто це двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. Якщо у пла-, платник Є С В не отримав дохід у звітньому році або протягом якогось періоду, протягом періоду, все рівно відтепер він зобов'язаний сплатити, е, сплатити розмір, е, мінімального страхового внеску в сумі сімсот чотири гривні. Виключення, е, зроблено тільки для фізичних осіб, які перебувають на першій групі платників єдиного податку.
Підприємці першої групи платників єдиного податку сплачують обов'язково не менше половини мінімального страхового внеску, а це триста п'ятдесят дві гривні. Щоб не сплачувати Є С В підприємцям, які не здійснюють діяльність та не отримують дохід, потрібно припинити державну реєстрацію.
Фізична особа, підприємець, позбавляється статусу підприємця з дати внесення до Єдиного державного реєстру запису про державну реєстрацію припинення цієї фізичної особи, а отже позбавляється статусу платника єдиного податку. Однак особою, відповідальною за погашення грошових зобов'язань чи податкового боргу фізичної особи підприємця, є така фізична особа, яка має забезпечити остаточні розрахунки з податків до бюджету Установлені терміни подати податкову звітність та знятися з податкового обліку, що в більшості випадків такі фізичні особи про це забувають.
Зміни щодо єдиного податку. Підприємці першої групи сплачуватимуть до десяти відсотків від прожиткового мінімуму, другої групи – до двадцяти відсотків мінімальної зарплати, третьої групи – три відсотки доходу у разі сплати П Д В та п'ять відсотків доходу, коли П Д В включають до складу єдиного податку. Ставки податків для малого і середнього бізнесу встановлює місцева влада, тобто відсотки можуть бути і менші від названих. І ще про зміни щодо податку на нерухоме майно.
Скасована пільга для фізичних осіб, які використовують свою житлову площу, нерухомість для одержання доходів або площа незалежна їх квартир, тобто належна їх квартир та житлових будинків, перевищує триста квадратних метрів. Що стосується транспортного податку, ви знаєте, що єдиний такий основний це зміна, це є змінено розрахункову середню ринкову вартість легкового автомобіля, яка застосовується з метою визначення об'єкту, об'єкту оподаткування транспортним податком. Тобто у дві тисячі сімнадцятому році законодавець передбачив триста сімдесят п'ять розмірів мінімальної заробітної плати, які були станом на перше січня податкового року.
Після короткої рекламної паузи ми повернемося у студію вістей.
З Новим роком та Різдвом Христовим! Будівельна компанія «Вамбуд» вітає вас та дарує знижки на квартири до сімнадцяти відсотків з дев'ятнадцятого грудня до дев'ятнадцятого січня. Придбай житло у «Вамбуд» та отримай знижку на омріяну квартиру. Не стримуй бажання. Девайтіс.
Івано-Франківськ у новому дві тисячі сімнадцятому році має можливість втілювати багато міжнародних проєктів в рамках програм транскордонного співробітництва Україна, Словаччина, Румунія, Угорщина, Румунія, Україна та Польща, Білорусь, Україна. Також триває проект «Доступний Івано-Франківськ», в рамках якого відкриють вісімдесят звукових світлофорів, облаштують пішохідні переходи, три де екскурсії в краєзнавчому музеї, створять спеціальну схему доступних шляхів пересування для людей з обмеженими можливостями. Щодо конкретних пропозицій для участі в конкурсі транскордонної програми «Польща, Білорусь, Україна» у наступному коментарі.
Ми підготовили п'ять проєктів.
І вони стосуються різного спрямування. Це і проекти пов'язані з ай ті-технології, проекти «Сучасний музей», проекти покращення туристичної привабливості міста Івано-Франківська, інфраструктура, пов'язана із безпекою руху, а також велодоріжки в місті Івано-Франківську. Отакі основні напрямки, по яких ми підготовили разом із партнерами з міста Люблін і Жешова проекти. Але цей рік ці проекти цікаві тим, що перше йдуть концепції, а потім вже безпосередньо будуть написані проекти. Ми чекаємо, буквально в цьому місяці повинні бути оголошені нові конкурси, це, як я вже сказав, проект Румунія-Україна і Угорщина-Словаччина, Румунія-Україна. Ми також маємо ряд напрацювань, де будуть підготовлені відповідні проекти. На сьогоднішній день у нас в Франківську реалізується, і він почав буквально в грудні місяці, один дуже цікавий проект представництва в Україні, він називається «Доступний Івано-Франківськ». Ми вбачаємо в майбутньому також ряд проєктів, які б стосувалися покращення інфраструктури в місті Івано-Франківську, а також особливо пов'язано з велодоріжками. Тому такі проекти напрацьовуються, вони пишуться, і я думаю, що Івано-Франківськ і в майбутньому буде лідером серед проєктів, отриманих по лінії транскордонної співпраці.
Один з найбільших мікрорайонів обласного центру вже за деякий час може кардинально змінити своє обличчя. Представники Інституту розвитку міста Новий Івано-Франківськ розробили концепцію просторового розвитку Пасічної. Оновити мікрорайон прагне і міська влада, і вже заклала в бюджет необхідні кошти. Тож, як саме може виглядати Пасічна і коли розпочнуться роботи, дізнавалася Лілія Боднарчук.
Оновлені вулиці, тротуари, зелені насадження, місця для відпочинку. Спальний район Пасічна може перетворитися в зону комфорту для його мешканців і гостей. Попередню концепцію створення нового центру цього мікрорайону презентували широкому загалу.
Повинен бути якась, якесь бачення того цілого мікрорайону, включно з бруківкою, з асфальтом, з лавочками, з вуличними меблями, з фонтанами. Тобто, щоб взяти і зробити весь мікрорайон або хоча б якийсь осередок мікрорайону, для того, щоб не всі їхали в центр там гуляти і відпочивати, а щоб кожен мікрорайон мав свою стометрівку.
Розпочати відродження Пасічної представники Інституту розвитку міста пропонують і створення сучасної багатофункціональної пішохідної алеї, яка бере свій початок біля зупинки «Радіозавод» і буде тягнутися до берега Бистриці Солотвинської. Ще однією важливою частиною проекту стане будівництво і облаштування нової дамби та спорудження пішохідно-велосипедного мосту. Втілити в життя таку ідею можна за кілька місяців, впевнений Олег Головенський. І додає, обійдеться вона міській казні приблизно в десять мільйонів гривень, якщо не враховувати кошторис облаштування дамби.
Минулий рік мав перевиконання бюджету більше трьохсот мільйонів гривень. Тобто за рахунок децентралізації Бюджет, який був прийнятий станом на перше січня минулого року, перевиконаний на триста, а може і десь під чотириста мільйонів. Це вже буде зараз видно по підведенню підсумків. Тобто в місті насправді ну, є такий золотий час. Мільйонів сто можна було б потратити саме на комплексні підходи. І ми б мали практично в кожному мікрорайоні отаку, ну, якусь центральну зону в мікрорайоні для комфорту, для відпочинку, для відпочинку з дітьми, для занять спортом.
Місцеві можновладці переконують, готові прислухатись до усіх порад і пропозицій щодо розвитку мікрорайонів обласного центру. Більше того, перший заступник міського голови Івано-Франківська Микола Вітенко каже, розвиток Пасічної вже розпочали минулого року. Продовжуватимуть роботи цьогоріч. Наразі у міській казні вже закладені необхідні кошти – п'ятдесят мільйонів гривень.
Це, зокрема, благоустрій вулиці Тролейбусної, де біля новоствореного візового центру ми плануємо зробити такий, скажімо, масштабний благоустрій. Це, знову ж таки, величезний проєкт будівництва мосту через Бистрицю Солотвинську зі сторони вулиці Хіміків. Це, знову ж таки, реконструкція масштабна перехрестя Горбачевського-Галицька. Там передбачається глобальна реконструкція, воно зовсім зміниться. Це одне з найпроблемніших, знову ж таки, перехресть, воно буде повністю перероблено. Знову ж таки, продовжуємо і далі благоустрій дворів, благоустрій прибудинкових територій, ці всі речі будуть продовжені. Але в той же час, ще раз говорю, що місто готове чути ідеї, готове, місто готове долучатися і, знову ж таки, хочеться, щоб ці ідеї були професійні, конструктивні.
Те, що громадський простір для мешканців Пасічної – вимога сьогодення, впевнений також депутат міської ради Андрій Строїч.
Протягом минулого року я як депутат по Пасічній ініціював закріпленням за міською радою двох ділянок на Хіміків двадцять один, а також від моста до залізнодорожнього переїзду, по яким ми будемо працювати, передбачати кошти в бюджеті і створювати новий громадський простір для мешканців міста.
Представники Інституту розвитку міста Новий Івано-Франківськ впевнені, комплексна реалізація їх проекту дасть можливість суттєво покращити життя мешканців Пасічної. Крім того, допоможе вирішити транспортні проблеми, підвищити активність бізнесу та створити нові робочі місця. Такі прагнення і у міських чиновників. Відтак кажуть, враховуватимуть усі конструктивні пропозиції щодо розвитку мікрорайонів. Усе для того, аби зробити Івано-Франківськ комфортним для проживання місцевих мешканців та привабливим для туристів.
За рейтингом двадцять п'ятої міжнародної медичної виставки «Охорона здоров'я» лікарем дві тисячі шістнадцятого року в Україні визнаний головний лікар Івано-Франківського онкологічного центру Володимир Романчук. Серед двохсот претендентів державного і приватного секторів медицини таємним голосуванням одноголосно обраний саме Володимир Романович. Більше тридцяти років він є головним лікарем онкодиспансеру, який цими днями отримав статус онкологічного центру. Заслужений лікар України, хірург вищої категорії за спеціальністю онкологія, має вищу категорію як спеціаліст організації та управління охорони здоров'я.
Високий рейтинг лікар року Володимир Романчук по праву ділить з колективом онкологічного центру.
У нас і спеціалісти підготовлені, які були і за кордоном, і в Німеччині були, в Польщі, де переймали досвід роботи європейських клінік. І багато у нас спеціалістів з вищої категорії, першої категорії. Тому допомогу є кому надавати. Діагностичне обладнання менш-більш також в задовільному стані, але хотілося б ще деяке обладнання мати в себе, як в європейських країнах, і хотілося б, щоб медикаментозне забезпечення було набагато краще.
Сьогодні християни східного обряду відзначають свято Водохреща. На Прикарпатті в усіх церквах відбуваються церемонії освячення води і традиційні йорданське купання в крижаній воді. Перші особи області на йорданське богослужіння поїхали до Манявського Хрестовоздвиженського монастиря, що в Богородчанському районі.
У Манявському скиті Йорданська служба Божа скромна та урочиста. Богослужіння провадить сам митрополит Іоасаф. Він же благословляє нечисленних прихожан, які все ж прийшли на богослужіння до монастирського храму. Адже на Йордан стовпчик термометра у Маняві опустився до мінус п'ятнадцяти за Цельсієм, і сніг під ногами відчутно рипів. Проте у храмі було тепло і затишно.
Коли прийшов час Ісусу Христу вийти на, служ... на суспільне служіння, Він прийшов на ріку Йордан, щоби хреститися від Іоанна для покаяння. Він, як Бог, не потребував покаяння. Іоанн хрестив в ім'я покаяння, а Ісус хрестив водою. Хрестився водою не в ім'я покаяння, а в ім'я нашого з вами життя. Христос, прийшовши на ріку Йордан, прийняв від Іоанна хрещення і дав нам оце хрещення, щоб і ми водою і духом, освячуючись, приймали вічне життя.
На йорданське богослужіння до Манявського Хрестовоздвиженського чоловічого монастиря приїхав і голова обласної ради Олександр Сич разом зі своїми заступниками та керівництвом Богородчанського району. За його словами, він уже багато років не зраджує традиції і на водохреща відвідує духовні святині нашого краю, де люди сотні років моляться і звертаються до Бога.
Ми, окрім того, що приїжджаємо на молитву, відбуваємо службу Божу своїми колегами, заступниками, з головами рад адміністрації. Потім ще маємо традицію після того і зануритися у водичку, відчути, наскільки вона здорова, йорданська водичка, наскільки вона приносить користь для, для духу, для тіла. Я думаю, що це добра традиція, її треба плекати. Суть в тому, що пірнати треба не тільки На Йорданське водосвяття не тільки в день водохреща, от, але бажано, бажано пірнати круглорічно, от, от від літа починаючи, як температура навколишнього повітря і водички міняється. От якщо ти кожного дня пірнаєш, то тіло звикає поступово до зміни температури. Тому я намагаюся це робити регулярно.
Опісля святкового богослужіння у храмі Манявського монастиря відбулася урочиста церемонія освячення води, і митрополит Іоасаф щедро окропив усіх присутніх йорданською водою, яка, кажуть, дарує зцілення та здоров'я на увесь рік.
Сам, чоловіколюбче царю, прийди нині через сходження Святого Твого Духа і освяти воду цю.
Ще до поїздки у Маняву зранку Олександр Сич разом з дружиною Галиною здійснив традиційне йорданське купання на Бистриці в Івано-Франківську. А після богослужіння у Манявському скиті також планував пірнути в ополонку на річці поряд з монастирем. Адже на Йордан, каже він, вода має особливу енергетику та цілющу силу.
Сьогодні на річці Бистриця Надвірнянська сотні івано-франківців були присутні на загальноміському водосвяті, яке очолив архієпископ і митрополит Івано-Франківський Кир Володимир. А опісля найвідважніші залишилися, аби скупатися в крижаній воді. Це ще одна традиція святкування одного з найбільших християнських свят – Хрещення Господнього. Героїчне купання в ополонці.
За давньою традицією, церемонія освячення води відбулася під відкритим небом. О десятій тридцять розпочалося урочисте богослужіння. Для цього напередодні було споруджено сходи і дерев'яний місток, на якому і правили службу священнослужителі. Здавна вважається, що на водохреща з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні і духовні хвороби.
Дуже сильно додає здоров'я. Відчуваю себе, як наново народився.
Скупатися, очиститися. Це дуже-дуже сильно. Раджу всім починати від малого до великого. Незважаючи, і діти купалися маленькі від п'яти, від п'яти до шістдесяти років. І всі купаються, і все нормально.
Відвідали урочисте освячення та побачили на власні очі, як українці занурюються в крижану воду чимало гостей. Серед них Ален та Гілан, які приїхали на Прикарпаття з-за кордону, щоб познайомитися з нашими традиціями і відсвяткувати українське Різдво. Хоча їм забракло духу опуститися в крижану воду, проте цей день вони запам'ятають надовго. Я вперше в Україні, і те, що я побачив, мене здивувало надзвичайно. Люди купаються у крижаній воді і надзвичайно щасливі. Я спробував воду пальцем, вона просто крижана. Навіть мій айфон замерз, а люди, які вірують у цілющу силу цієї води, сяють від радості. Це круто.
Я приїхав до вас з Індонезії, мені в рукавицях зимно в руки, а ці хлопці та дівчата плавають у воді, коли на дворі такий мороз. Ви, українці, неймовірно сильні люди. Дякуємо за можливість це побачити. В чудодійній хрещенській воді купалися і дорослі, і діти. За їхньою безпекою слідкували бригади рятувальників та чергувала карета швидкої. Громадський порядок охороняли патрульні поліцейські, чиї машини чергували неподалік. А також на березі річки розгорнуто пункт обігріву, який безкоштовно пригощатиме бажаючих гарячим чаєм та печивом до кінця дня.
Відзначили Йордан також в Угринові Тисменицького району. Тут на території одного з відпочинкових комплексів започаткували фестиваль моржів. Охочих пірнути в крижану воду водойми та відчути йорданський дух було немало.
Спершу традиційна відправа священника, далі освячення хреста, присутніх і, звісно, води. Чоловіки та жінки до йорданського купання готові. Декілька хвилин приготувань і найсміливіші моржі занурились у крижану водойму. Фестиваль моржів започатковано, тепер він буде щорічним. Сільський голова Угринова Мирослав Вівчаренко каже, це ще одна традиція, яка додана до історії села. А їх за п'ятсот п'ятдесятирічне існування населеного пункту чимало.
Сьогоднішнє дійство, це воно буде започатковано нашими підприємцями, як на водохреща, як моржування. Це буде, я так думаю, що воно приживеться і буде одним з тих звичаїв, які будуть святкувати в майбутньому. Значить, дуже хороша справа, все, що для людей, то воно все завжди добре і, і приємно.
Один за одним чоловіки і жінки занурюються у воду. Усе для того, аби підтримати традиції українського народу та приємно провести час.
Ми зібралися для того, щоб підтримати українські традиції, поспілкуватися, відсвяткувати, е, випити гарячого чаю, поколядувати, поспівати. І, звичайно, головна мета нашого зібрання – це окунутися в ополонку.
А яке ж святкування без традиційної коляди? Її присутнім на святі подарували найменші вихованці католицької школи. Тож з Божим благословенням, піснями та смачною кухнею фестиваль моржів започатковано. Наступного року крижана водойма поблизу Івано-Франківська знову чекатиме своїх відвідувачів.
А в Соколівці Косівського району, окрім традиційно вирубаного хреста в ополонці, із льоду вирізають браму, дерева, янголів, крижані будиночки. Таку традицію в селі започаткували ще у двохтисячному році. Фігури із криги починають робити на Старий Новий рік і завершують на Водохреща. У селі двадцять присілків, тому їхні жителі зводять льодові містечка по черзі. Кригу для скульптур позичають на сусідньому ставку. Із року в рік льодове містечко розростається, його наповнюють щоразу більше крижаних фігур. Як виглядає це чудове місце з висоти пташиного польоту, можемо бачити на відео, яке опублікували на сторінці «Вертеп Сінеме» у мережі YouTube.
На цьому випуск завершено. Святкуйте здорові у мирі та злагоді. До побачення.